Казковий грудень для дітей наших захисників продовжується. Для маленьких гостей запросили аніматорів, які розважали їх піснями, танцями та різноманітними конкурсами. Також працювали аквагримери, тож малюки мали можливість самі стати казковими героями.
Зараз для них важливо, щоб було хоч якесь свято, хоч якась магія.
Подарувати дітям приємні спогади – головна мета таких заходів. У складні часи випробувань дитячі посмішки – справжня радість для батьків, а для організаторів – краща винагорода за роботу.
Сподіваюся, що хоч на мить нам вдалося емоційно розвантажити і дітей, і їх батьків.
Такі подібні заходи для того, щоб подарувати їм хоч краплю дитинства в цьому жахітті, що зараз коїться. Чи ж їх усмішки, і вже коли декілька разів бачились, вони підбігають, обіймають, кажуть дякую. Там ти розумієш, яке в них зараз тяжке дитинство, і ти можеш <laughs> хоча б ці годину-дві подарувати щастя, це неймовірно.
І як же без подарунка? Тому під кінець свята діти були стомлені, але щасливі.